Ковідна епоха продовжує ламати скріпи, що вибудовувались роками. Ліонель Мессі став гравцем П С Ж, підписавши одинадцятого серпня угоду з французьким клубом. Якщо ви досі у ступорі від того, що це все-таки відбулося, і не розумієте, через що це трапилось, тоді це відео саме для вас. Ліонель Мессі покинув Барселону після двадцяти одного року в клубі. Новина шокувала багатьох, хоча ще в серпні дві тисячі двадцятого року футболіст, який посварився з тодішнім президентом Жозепом Бартомеу, сам хотів залишити Барсу. Тоді Лео навіть відправив клубу лист про те, що хоче скористатися пунктом свого контракту, який нібито дозволяв футболісту негайно залишити команду без відступних. Однак тоді іспанська Ла Ліга стала на бік Барселони і виступила із заявою, в якій повідомила, що чинний контракт Ліонеля із каталонським клубом залишається в силі. Єдиний спосіб покинути команду – заплатити сімсот мільйонів євро в якості відступних. З того часу змінилося майже все. Жозеп Бартомеу пішов з поста президента Барселони, а його місце посів Жуан Лапорта, людина, за якою Мессі зробив дебютні кроки та зрештою досягнув небачених висот. У квітні двадцять першого Барса виграла Кубок Іспанії, перший трофей за два роки, а Мессі відзначився дублем у фіналі. Клімат у клубі став пом'якшуватися. Крім того, в липні Лео здійснив свою давню мрію, вигравши з Аргентиною Кубок Америки. Так, першого липня у Мессі завершився контракт з Барселоною, він став вільним агентом. Та цього разу футболіст хотів залишитися в Барсі. Між ним і клубом здавалося все в порядку. Однак залишився один велетенський нюанс. Відповідно до річного звіту Барселони, загальна сума заборгованості синьогранатових досягла майже одного мільярда двохсот мільйонів євро. Контракт Мессі був для клубу великою проблемою. чотирнадцятого липня ЗМІ розтиражували повідомлення, яке згодом підтвердив президент Лапорта. Барселона запропонувала Мессі п'ятирічну угоду, причому заради клубу аргентинець погодився на суттєве зменшення зарплатні – більш ніж п'ятдесят відсотків. Але цього було замало, щоб аргентинець залишився на Камп Ноу. І причиною цього стало все-таки фінансове питання. Якщо говорити конкретно, то два ключові фактори. Ла Ліга відмовилася змінювати зарплатну стелю. З дві тисячі тринадцятого року Ла Ліга контролює витрати своїх клубів. На основі звітності щодо формування бюджету та дотримання фінансового фейерплей, функціонери чемпіонату визначають максимум, на який може розраховувати певний клуб. Наприклад, два роки тому Барселона оперувала лімітом у розмірі шістсот сімдесят один мільйон євро. Торік сума зменшилася фактично вдвічі і склала триста сорок сім мільйонів. Загалом через недалекоглядність у плануванні та коронавірус. Актуальний ліміт достеменно невідомий, але ЗМІ говорять про сто п'ятдесят — сто вісімдесят мільйонів євро. Це сума на рівні Вільяреала. За правилами Ла Ліги, клуб повинен витрачати на зарплати не більше сімдесят відсотків доходу, в той час як Барселона витрачає дев'яносто п'ять відсотків без Мессі. Лапорта намагався домовитися з президентом Ла Ліги Хав'єром Тебасом, але той рішуче відкинув прохання. Мовляв, ми не будемо закривати очі на зарплатну стелю заради контракту Мессі. Саме про ці фінансові та структурні перешкоди йшлося у заяві Барси, присвяченій остаточному розлученню з Лео.
Барселона досягла рекордних боргів. Загальний борг Барселони сягає один мільярд сто сімдесят три мільйони євро. У дві тисячі двадцять першому році очікуваний борг клубу становить чотириста вісімдесят сім мільйонів євро. Тому, незважаючи на поступки Мессі, актуальні можливості клубу не дотягують до його рівня, і витрати на футболіста могли б потопити клуб у майбутньому. Барсі відчутно не допоможе навіть угода, яку уклала в серпні Ла Ліга, продавши десять відсотків бізнесу люксембурзькому фонду сі ві сі Capital Partners. Фонд має заплатити іспанським клубам два мільярди сімсот мільйонів євро за те, що ті поділяться комерційними правами ліги. Очікується, що Барселона отримає двісті сімдесят мільйонів євро з цієї суми. Водночас лише п'ятнадцять відсотків від отриманих грошей можна буде витратити на посилення складу, ще п'ятнадцять відсотків на покриття боргів, а решту сімдесят відсотків на структурні покращення, так як впровадження нових технологій, маркетинг та ремонт стадіонів. Тож і ці кошти не зарадять проблемам Барселони. В той же час відсутність Мессі, за оцінками ЗМІ, дозволить Барселоні заощадити близько двохсот мільйонів євро. Після більше року невизначеності історія про те, як Лео Мессі покидає Барселону, підійшла до кінця. Тепер ми побачимо дві нові історії – про те, як Мессі покаже себе у новому чемпіонаті, і про те, як Барселона розплутає свій клубок проблем. Щодо Лео, то у Франції, за різними даними, він зароблятиме до сорока мільйонів євро чистими. В Барселоні ж його зарплата в останній рік після вирахування податків становила сімдесят один мільйон євро. Трохи збідніє, але на які поступки не підеш, аби знову грати з Неймаром.